Вітаю вас в цій медитації від тривожності і тривожного розуму. Займіть статичне положення лежачи чи сидячи, в якому вашому тілу буде комфортно. Оберіть позу з прямою спиною. Дозвольте собі ще декілька додаткових рухів і коли відчуєте, що вам повністю зручно, прикрийте очі. Коли тривожність поглинає нас, ми часто затримуємо дихання, що сигналізує нашій системі про момент напруження, стресу і небезпеки. Зверніть увагу на своє дихання зараз. Зробіть вдих через ніс і видих також через ніс. Вдих. І новий видих зробіть трішки довшим. Продовжуйте дихати через ніс, спокійно, з любов'ю до себе і свого стану, плавні вдихи і глибокі помірні видихи. Прийміть цю тривожність, яку ви в собі знайшли. Скажіть собі: я бачу тебе, тривожність. Я знаю, що ти є в цю секунду в моєму тілі, і це нормально. Я приймаю тебе і відпускаю. Дуже важливо дозволяти собі проживати свій стан, яким би він не був. Ви маєте право на різні емоції, різні почуття, в тому числі й тривожність. Зізнавшись собі чесно, що сьогодні ви застали себе в своїй голові, в неспинному, хаотичному потоці негативних думок, сценаріїв, без відчуття внутрішньої опори, тривожність покине вас вже наполовину. Адже ви побачили її, помітили, розпізнали, подарували їй любов.
І тепер давайте подаруємо собі багато-багато любові на підтримку в такому стані. Подумки почніть повторювати собі: Я в безпеці. Я під захистом. Я можу з цим впоратись. Я в безпеці. Я під захистом. Я можу з цим впоратись. Нагадайте собі момент вашого життя, де ви відчували себе радісно, безпечно, комфортно. Згадайте цей момент в деталях, проживіть його, ніби він відбувається тут і зараз. Особливу увагу приділіть саме тому, як ви себе почували. Побачте, як ви посміхались, як були спокійними, впевненими, як знали, що все точно вирішиться, завжди вирішувалось. Згадайте той момент, де ви ще не знали, яким буде результат, нервували, переживали, метушились, а врешті-решт все складалось найліпшим чином для вас. І навіть якщо все повернулось не так, як ви першопочатково запланували, все одно з вами все добре, ви пройшли через це, чомусь навчились. І тепер подивіться, ви тут медитуєте, пізнаєте себе, шукаєте шляхи стати краще, почувати себе краще.
Згадали подібні ситуації? Тепер подумки перенесіть всі ці відчуття у ваше тіло зараз. Ніби увійдіть в ці відчуття, розподіліть їх по всьому тілу. Знайдіть у вашому тілі радість, де вона розташована. Знайдіть любов, знайдіть спокій, знайдіть мир всередині себе. Давайте зробимо ще один глибокий вдих через ніс. І з видихом відчувайте гармонію, спокійну силу, баланс у ваших думках, у серці, у всьому тілі. Коли будете готові, розплющуйте очі і повертайтесь. Дякую за практику.